Щоб я не говорив нічиїсінько, я... Ви довіряєте, що тут написано те, що я читаю, чи хай хтось інший буде читати? Приймання заяв для участі в установчих зборах припиняється за тридцять календарних днів до їх проведення. Документи були подані, я зрозумів, так? У разі виявлення невідповідності документів, поданих Інститутом громадського суспільства, тобто любої організації, вимогам і, е, положення, ініціативна група не пізніше, ніж за п'ятнадцять днів до проведення установчих зборів письмово та в електронній формі інформує про це організації Інститут громадського суспільства з пропозицією щодо їх усунення протягом семи календарних днів. двадцять четвертого ви зібралися. Та навіть десять днів, так? Ну, грубо говорячи. сім днів, пане Кальчук, коли, вам, коли ви отримали відмову, е, пропозиції?
Першого числа я приїхав з госпіталя, ні, і сказали, що засідання було. Оце останнє засідання минулий, минулий чи понеділок, чи що?
Так, так.
Перший, вівторок, вівторок було. Засідання і сказали, що, що не проголосувала ініціативна група.
Ви двадцять четвертого. Добре, читаємо знову.
І хто був ініціатором? Хто, хто подав?
Хвилиночку.
Ініціативної групи хто подав? Щоб тут знали, хто є яка.
Перепрошую. Пане Венгловський, одну секунду. Ви потім будете. І була вам можливість задавати запитання до ініціативної групи. Все. Ми ініціативній групі подякували. В когось які є особисті е, незрозуміння чи чого, після зборів підходьте. Збори прийняли, ніхто мені чесно не сказав. Переходимо до роботи нормальної. Потім будете задавати питання Григорію на це. Тому я повертаюся до п'ятнадцяти днів. Якщо взяти на сьогодні четвер, то двадцять першого ви були письмово повідомити Кальчука, і він не пізніше двадцять восьмого, двадцять першого прийняли рішення. Відповідно до всього за наступне двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме. двадцять восьмого числа був крайній день подання всіх недоречностей. Хвилину. Це ініціативна група, і вони і день, і в ніч працюють, і в вихідні дні немає. Навіть двадцять дев'ятого, тут немає суті ніякої. Він двадцять четвертого приніс. Пане Юнак, ваша пропозиція ставиться...
Ви неправду трохи сказали зараз.
Хвилиночку. Хвилиночку. Це ваша точка зору. Вам я не давав слово. Ви вже своє сказали.
Ви говорите неправду.
Яку?
Ви сказали, відталкуйтесь від двадцять четвертого. Я ж говорив, ми проводили засідання одинадцятого лютого. І, і на підставі одинадцятого лютого, дванадцятого лютого вчасно, за положений термін, я надіслав їм письмового листа, в якому був вказаний термін до двадцять першого лютого виправити всі неточності. Там було не сім днів дано, там було дано десять днів. До двадцять першого числа в них був лист, вони не принесли. двадцять четвертого числа ми зібрались, прийняли рішення відмовити, бо вони у хто...
Я, я зрозумів це, пане Григорович. Я це все зрозумів. Ще раз говорю. Не пізніше, ніж за п'ятнадцять днів. Це, вибачте, моє право. Відповідно до цього, що тут написано, я можу за п'ятнадцять днів мені дано. А ви можете за три місяці його. Тут написано не пізніше. Коли ви проводите, але цих п'ятнадцять днів для мене, для Кальчука, для всього іншого є отут відкладено, що мені буде повідомлено. А то, що раніше, давайте не будемо на це. Є сім днів, люди принесли, одних прийняли, других не прийняли. Щоб не було ніяких криворіч, ніяких на це. Зараз документи відповідають вимогам. Пан Юнак ввів таку, вніс таку пропозицію. Не робити роздору. Тим більше, що це ніяке не законодавство, за це ніхто не платить. Це одна ініціатива, а, а далі ще буде зараз пропозиція. Не відкидати цих, цю організацію. Вона прийняла, подала документи, подала. Ну, вибачте, хтось щось не зрозумів. Він прийшов двадцять четвертого і подав. І він буде казати про, ці, про це типове положення, до речі. Ну, Львові, давайте не будемо на це ходити.
Дозвольте щось сказати.
Тому є якісь заперечення проти пропозиції пана Юнака?
Дозвольте мені щось сказати.
Прошу.